Огляд фронту за 6 липня. Протягом минулої доби відбулося майже 140 боєзіткнень. Найгарячішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Також ворог активний на Лиманському і Торецькому напрямках. На Харківщині ворог продовжує штурмові дії та регулярно вводить у бій додаткові підрозділи, адже зазнає втрат. Кадрами знищення російських окупантів у Вовчанську поділились бійці бригади «Лють».
Все нормально? Да.
За даними аналітиків DeepState, ворог просунувся у Нью-Йорку, Дружбі та біля Новоселівки Першої. Ситуація там дуже складна. У мережі ширилось чимало повідомлень від бійців, що 206-й батальйон ТРО не має підтримки з боку 41-ї бригади, що і призвело до втрати південної частини селища Нью-Йорк. На інших напрямках тривають бої. Оперативна обстановка без суттєвих змін.